Ну, оскільки перший вірш був такий ліричний, то другий вірш буде взагалі позитивним, дещо не схоже на мене. Цей вірш я написала, коли кинула свого тепер уже колишнього хлопця. Тому він дуже позитивний у мене. Да-та-та, я скидала. Називається він «Вільна воля». Ти вільна робити абсолютно усе. Тепер тобі ніхто нічого не забороняє. Їдеш 140 по нічному шосе, і серце радо грудну клітку ламає. Ти вільна, ти вільна, кричить розум, а серце тремтить, ганяючи кров. В голові нові рими, сюжети та прози. Ти вбила нарешті падлючу любов. Ти вбила, ти вбила усе, що вмирало, і тепер вільна воля, ти вітер у полі. Втекла від того, що позитив пожирало, і більш не піддасися примхам долі. Тепер ти красуня, тепер ти царівна, ти вільна робити усе, що бажаєш. Усміхнена, радісна й чарівна, все краще кожен день виглядаєш. Тільки б не гризла лікті та падлюка, ти не повернешся в золоту клітку. Нехай помирає з відчаю та гадюка, але не спіймає тебе більше у сітку. Щоб більше не нарікати на недолю, не продайся в рабство за долю. Ох, красунечко, цінуй вільну волю, ти жінкою створена, а не конякою.